Всім вітання, з вами Бабця Нюта або ж просто Аня. Тож, мене довго не було на каналі, справді довго, але перед тим, як ви почнете мене лаяти, я маю право на виправдання. Не буду брехати і казати, що в мене не було часу, він був, але натомість в мене не було сили і бажання щось взагалі робити. Плюсом до цього всього на мене зверху ще скинувся артблок. Але зараз в мене пішло покращення, і я нарешті можу щось малювати. І думаю, що я якось буду знаходити час на YouTube канал, тому що я дуже хочу його вести, я завжди мріяла про це, тож мені потрібно якось це вивозити. Тому я вирішила, що буду пускати відео раз чи два на місяць. А тепер хвилинка самореклами. Хочу запросити вас до мого телеграм-каналу. Саме там я найактивніша. Там ви можете побачити мої арти, також я буду проводити опитування щодо наступних відео. Крім того, в майбутньому ви зможете взяти участь в одному з моїх відео. Хвилинка самореклами закінчилась, тож переходимо до відео. З цим мультсеріалом я познайомилася кілька років тому, точної дати не пам'ятаю, єдине, що знаю, що це було вже під час війни. Уривки з цього мультсеріалу мені часто потраплялися в тіктоці, через що я вирішила, що це знак і я маю його подивитися. Сюжет захопив мене з самого початку, я дуже швидко з'їла все, що нам пропонував цей мультсеріал як глядачам, і впевнена, що ще не раз перегляну його. Найбільше, як очікувано, мені сподобалося Перідот. Коли її вели сюжет, я зрозуміла, що це кохання з першого погляду. Ну вона така якась дурненька, смішна, ну те, що мені завжди подобалось в персонажах. А коли ввели Ляпіс, то ну я потекла конкретно, особливо з їх взаємодій. Я просто люта фанатка цього шипу, хоча мені також, крім цього, дуже подобається шип Ляпіс і Перлини. Але зараз не про це. Пам'ятаю, що при перегляді в мене були деякі проблеми з серіями. Зазвичай я дивлюся все на UA Кіно або іншому сайті, назву якого насправді вже не згадаю, бо дивлюся там набагато рідше, лише тоді, коли не можу знайти чогось на UA Кіно. Але на тому сайті також не було цього мультсеріалу, тому мені довелося лазити по всьому гуглу, поки я не знайшла якийсь інший сайт. Проблема полягала в тому, що там були не всі серії, тобто воно моментами виглядало уривчасто, і під час перегляду деяких едітів в Тіктоці я помічала, що от цієї сцени не було, от цієї серії я взагалі не бачила. Не те, що відсутніх серій було багато, але вони були, що є мінусом. Можливо, хтось з вас переглядав цей мультсеріал і знає, де можна знайти його повністю без подібних проблем на якомусь нормальному сайті чи, можливо, навіть телеграм-каналі. Тож я була б дуже вдячна, якби ви порекомендували мені б якийсь сайт чи телеграм-канал. А для тих, хто не дивився цей мультсеріал, дуже рекомендую, бо воно того варте. Ось такий арт в мене вийшов. Він, ну, насправді не дуже, але далі буде краще. А тепер я вам покажу оригінальний дизайн цієї персонажки, і ми дізнаємося, наскільки добре я запам'ятала її зовнішність.
Окей, тож в мене, в принципі, вийшло зробити щось схоже на Перідот, але тут я вже бачу відмінність в кольорах. Насправді, щодо її одягу, ну, я довго не могла вгадати, який колір, згадати точніше. І в ітозі в мене вийшло, що воно трохи світліше, а нижня частина, вона взагалі, типу, ну, один колір, а не два різних. Хоча чомусь мені запам'ятаю, що в неї ніби це в зоні живота була смужка. Крім того, я дала її волосся набагато яскравіший колір, набагато насиченіший, ніж він є. А також ви могли помітити, що спочатку я намалювала їй овал замість трикутника на лобі, бо я спочатку забула, яка в неї фігура там. А потім я дивлюсь на її волосся і така думаю, ну вони ж були чимось схожі, ніби щось таке трикутне і така точно трикутник. І на цьому відмінності закінчуються. Совиний дім я переглядала на ютубі в якомусь плейлисті. Перший сезон я взагалі нормально навіть не подивилася, тому що чомусь на той час я шукала все на ютубі, як я вже сказала. Другий і третій сезон, на щастя, я подивилася обидва повністю і до сих пор згадую все це з усмішкою. Я так хвилювалася за Хантера і взагалі за всіх персонажів, ну це було щось неймовірне насправді. Хантер сподобався мені з самого початку. Я ловила з нього багато кеків до моменту, як нам не показали його історію, тоді я вже ридала разом з ним. Я досі пам'ятаю, як жерла відрами гача реакції з назвами по типу «Совиний дім реагує на Хантера» і подібне. Совиний дім отримав місце в моєму серці поряд з Gravity Falls та Всесвітом Стівена, а нещодавно до них додався ще й готель з привидами. Але це зовсім інша історія. А тепер про цей арт. Сказати мені насправді нічого, крім того, що я змінила його формат на квадратний з прямокутного, тому що я мучилась, мучилася з тим фоном і вирішила, що ну я насправді не знаю, як зробити це, щоб виглядало краще. Через що зробила його квадратним, тому що прямокутний, ну просто не знаю, воно щось не йшло, воно чомусь виглядало досить дивно. Також я промучилася з пташкою, чесно, я навіть не пам'ятаю імені цієї пташки, і чи це був він, чи вона, ну це знак, що мені потрібно передивитися цей мультсеріал знову, але зараз не про це. Єдине, що я пам'ятаю про пташку, це те, що вона була червона, там були якісь чорні моменти, нібито на оцій її недогриві, і що в неї був на якомусь оці шрам. Про Хантера я пам'ятала небагато. Єдине, що я запам'ятала, це колір волосся, шрами на обличчі і що у нього на плечі був оця фігнюша, ніби в лицарських обладунках. А тепер настав час дізнатися, наскільки добре я пам'ятаю зовнішність цього персонажа. Маю зазначити, що малював Хантера саме з другого сезону, а не з третього, де його зовнішність трохи змінилася. І що ми тут бачимо? Колір волосся не вгадала, у волосся також абсолютно не попало. Одяг не вгадала. <laughs> Насправді одягу я навіть не пам'ятала. Я намагалась згадати. Єдине, що я згадала, це те, що в нього була ця штука на плечі. Але виходить, що ця штука на плечі була на ньому декілька серій нібито, а я знайшла без цієї штуки. Але в принципі можна трохи зарахувати, трохи пожаліти мене. І це все, що я про нього пам'ятала, тож очевидно, що він взагалі абсолютно не дуже сильно схожий на себе. І шрам на носі, як виявляється, він з'явився вже в третьому сезоні після того, як померла та пташка. Тож, так, напартачила я так-то нормально. А про пташку взагалі краще промовчати.
Вперше я познайомилася саме з його аніме-адаптацією. І знову ж таки, як неочікувано, все почалося з того, що TikTok почав мені систематично рекомендувати купу едітів по цьому аніме. І насправді вони мене дуже зацікавили, я чомусь довго відтягувала, я завжди чомусь довго відтягую перед переглядом чогось, але добив мене момент, коли я гортаю TikTok, мені попадається якийсь уривок, типу з тексту роману, типу кожен день, значить кожен день, я лізу в коментарі шукати пояснення, що це означає, чого дізнаюся контекст і така: окей, я подивлюся це аніме, ви мене добили. На цей момент я його передивилася так точно тричі чи навіть чотири рази. Четвертий раз я подивилася не повністю, тому що я вже майже завчила весь сюжет аніме, мені просто стало вже не цікаво то все дивитися. Але друге коло, я можу сказати, що я дивилася, тому що перший раз, коли я дивилася, нас же раптово перекидають в минуле, а я це не спочатку зрозуміла, і я типу сидю, втикаю і така, що нахуй, куди, що відбувається, почекайте, стоп, пауза, назад, поверніть, куди, поясніть, що відбувається взагалі, я не розумію. Але потім з другого разу перегляду, з третього я так точно все зрозуміла, в тіктоці я понадивлялась відео, у мене всі рекомендації були в засновнику демонічного шляху. Але потім через деякий час я зрозуміла, що аніме мені мало, тому що я знаю весь сюжет на пам'ять, і я згадала, що в нас все-таки є оригінал, роман, але на той момент жодне з видавництв навіть в думці не мало перекладати будь-які китайські романи, через що я поперла шукати українські фанатські переклади. Як я пам'ятаю, то знайшла я один єдиний фанатський переклад на якомусь сайті, і ще в них був телеграм-канал, на який я, очевидно, підписалася, щоб слідкувати, але нібито в якийсь момент вони закинули переклад, не пам'ятаю з якої причини, але дочитала я до моменту, де Ваїн вбив чоловіка Шидзу Ваюсяня. Закинула читати роман я трохи раніше, ніж автори самі закинули проєкт. А причиною було те, що мої очі просто-напросто вже не витримували, а я досить швидко зачитувалася і просто могла читати декілька годин підряд, взагалі безперервно, не відходячи від екрану, що дуже негативно вплинуло на зір. І ось нарешті, через пару років, після того, як Букшеф почав видавати «Урядника», він анонсував першу книгу засновника демонічного шляху, і радощам моїм не було ані краю. Через пару місяців після цього, як я була на курсах в Черкасах, я змогла купити цю книжку. Я була на той момент найщасливішою людиною, і вже як була вдома, за пару днів, за день чи два, я її повністю прочитала. В книзі було пару опечаток і чорнобілі ілюстрації від неймовірної української художниці трохи перепечатувалися на сторінки, але це не було настільки критично, принаймні для мене, тому що найголовніше було те, що ця книга нарешті в мене в руках. Та й думаю, що в більш новіших виданнях, що зараз видаються, ці помилки було помічено і виправлено. А зовсім нещодавно, як ми всі знаємо, вийшла друга книга, і я просто шаленію від її обкладинки і Як помітно, вона вже товстіша за першу частину, і я сподіваюся, що ближчими місяцями я зможу її придбати. Знаєте, так приємно і тепло на душі стає, розуміючи, що українського навколо стає все більше і більше, і мені просто не віриться, що так було не завжди. Гаразд, відійдемо від сумного. Тепер пару слів про мій арт. Тут я спробувала дещо нове для себе, бо раніше подібним чином я ніколи не малювала. Я згадала, що малюючи в художці, ми часто додавали різні мазки, там, наприклад, якщо це дерево, ми могли зверху накинути там і синього, і зеленого, аж поки воно не виходило гармонійно. І вирішила спробувати щось подібне в діджиталі. Крім того, я частково малювала поверх лайну, що для мене було чимось новим, бо зазвичай у мене був прям лайн, він завжди був чітким, видним, і я дуже боялася перекривати його чимось зверху, навіть коли намагалася, в мене виходило не дуже, але цього разу, коли я малювала листяння, вийшло шикарно насправді. Це поки мій найулюбленіший арт з останніх, які я маю, бо він буквально останній, який я маю. І надалі я планую рухатися в цьому ж руслі і покращувати ці моменти, намагаюся робити все більш охайно, ніж на цьому малюнку, хоча, ну, знову ж таки, він шикарний, не враховуючи деякі проблеми з руками. Окей, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що я трохи потрапила в волосся, хоча чомусь я забула, що волосся він заплітає стрічкою, а не резинкою. В одязі, очевидно, є деякий прокол. З кольором волосся все нормально, просто там трохи світліший чорний, в мене темніший чорний, хоча він помітно світліший за одяг. З одягом я б не сказала, що прям не вгадала, я б сказала, що скоріше я запам'ятала набагато менше деталей, ніж вони є, і знову ж таки з кольорами деякі проблеми. А також щодо флейти, замість цього дзвіночка я намалювала ниточку з бантиком. Ну і на цьому можна закінчувати. Ось такі гарнюсики в мене вийшли, і я дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео. А також знову нагадую про свій телеграм-канал, була б дуже вдячна за вашу підписку на нього.